І зараз говоримо про, не побоюся цього слова, одну з найгарячіших тем для останніх, напевне, кількох місяців українського інформпростору. Ми говоримо про закон про мобілізацію, який ухвалено в першому читанні. І якщо вужче, ми говоримо про один важливий аспект цього закону. Передбачено ліквідацію статусу обмежено придатний, що замість нього чи стануть всі обмежено придатні просто придатними, але на яких умовах, доступ до яких військових спеціальностей вони матимуть з усіма нюансами впродовж найближчих 20 хвилин будемо розбиратися з адвокаткою, керівницею медичного напрямку в громадській організації «Юридична сотня» Христиною Ковцун, яка вже на зв'язку з нашою студією. Пані Христино, доброго здоров'я.
Добрий день.
Тим часом, що означає зараз, під час воєнного стану, за чинними нормами категорія обмежено придатний? Як вона відрізняється від інших і, до речі, які ще існують, раптом хто не знає?
Угу. Так, власне, дійсно є в нас така категорія, як обмежено придатні. Одразу зазначу, що немає чіткого визначення в законодавстві і навіть в 402 наказі, тобто, щоб ми могли прочитати обмежено придатні це. Надати характеристику, хто ж таки обмежено придатні, ми можемо через системне читання наказу 402. 402 наказ, я буду про нього згадувати сьогодні постійно, Міністерство оборони, це про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, який, власне, регулює порядок проходження військово-лікарської експертизи. Тобто, з самого терміну обмежено придатний розуміємо, що передбачаються якісь певні обмеження, і вони пов'язані з певними функціональними особливостями організму військовослужбовця чи військовозобов'язаного. Тобто, у разі наявності певних захворювань чи травм, військовослужбовець чи військовозобов'язаний не може виконувати в повному обсязі, скажімо, всі функції, які передбачаються для військовослужбовця в майбутньому. Тобто є певні проблеми, скажімо, зі здоров'ям і певні функціональні обмеження. Ці обмеження прописані в 402 наказі, в такому розкладі хворіб, в додатку 1 до 402 наказу. Окрім категорій обмежено придатний, у нас так само передбачені інші категорії, очевидно, придатний до військової служби, тобто, якщо говорити в порівнянні якихось обмежень в таких, наприклад, військовослужбовців по стану здоров'я немає, там чи певних обмежень там по виконанню якихось функцій.
Угу.
Крім того, є категорія тимчасово непридатні до військової служби, вона більше відноситься до військовозобов'язаних, натомість до військовослужбовців є інша категорія, непридатні до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. У нас станом на зараз є, на жаль, військовослужбовці, які отримують певні травми, їм проводять операції і по них можуть прийняти рішення або ж непридатний з виключенням з обліку, або ж непридатний з переоглядом, що означає, що Військового можуть звільнити, наприклад, на 6 чи на 12 місяців, потім він має знову пройти переогляд ВЛК, і тоді вже подивляться, чи змінився його організм, чи відбулися якісь певні покращення, і чи його можна буде визнати, наприклад, обмежено придатним, або ж придатним, або ж навпаки визнати непридатним з виключенням з обліку. Так, власне, і відмінність між категоріями там, придатний, обмежено придатний, непридатний пов'язана з ступенем порушення функцій організму, які, відповідно, впливають на той висновок, який прийме військово-лікарська комісія.
Я тут читав перед ефіром додаток з переліком хвороб до 402-го наказу. Треба бути дуже спеціальною людиною, щоб вміти це читати.
Так, власне, і потрібна тут допомога не лише юристів, а медичних спеціалістів, лікарів, для того, щоб розібратися з діагнозами, і коли ми говоримо про пояснення.
От, власне.
Ну, до прикладу, тобто, як приймається рішення обмежена придатність, непридатність. Наприклад, є стаття 10 в розкладі хворіб, яка передбачає доброякісні новоутворення там певних локалізацій. І дана стаття має поділ на три підпункти. Підпункт А, Б і В. Наприклад, пункт А, якщо особі встановлюють, що його захворювання підпадає, чи її захворювання під пункт А, це означає, що є значні порушення функцій. І, відповідно, таку особу визнають непридатною з виключенням з обліку. Тобто тут ніяких компромісів немає, обмежено придатний, в воєнний час придатний і так далі. Тобто одразу визнають непридатною. Якщо ж є помірне порушення функцій, таку особу визнають або непридатною, або обмежено придатною, і це визначається індивідуально. І якщо є незначне порушення функцій, наприклад, після там доброякісного новоутворення, то в такому разі особу визнають придатною. І, напевно, ще наведу такий найяскравіший і найактуальніший приклад, який пов'язаний з ампутаціями. Бо, власне, ну, в силу своєї спеціалізації я, напевно, зараз найбільше і працюю з військовими, які мають ампутації. Так? Це стаття 63, яка звучить як відсутність кінцівки внаслідок її ампутації. І там є два підпункти – пункт А та пункт Б. По пункту А військового визнають непридатним до військової служби з виключенням обліку. Що це означає і, ну, щоб розуміли. Тобто, якщо військового є двостороння ампутація кукси, тобто, умовно, ампутація двох кінцівок, то такого військовослужбовця визнають непридатним. Або ж якщо одностороння ампутація нижньої кінцівки вище рівня верхньої третини гомілки, то тоді теж визнають непридатним з виключенням. Але якщо теж є ампутація, але вона одностороння, верхньої кінцівки на будь-якому рівні, або ж коли це одностороння ампутаційна кукса нижньої кінцівки нижче рівня верхньої третини гомілки, то такого військовослужбовця визнають обмежено придатним. І це означає, там, що після проходження лікування, протезування, ну, він має повертатися на військову службу. Ну, тобто це такі правила зараз діють в умовах воєнного стану, і, ну, для того, щоб розуміти, як визначають, так, придатність, непридатність та обмежену придатність.
От зараз якраз пожвавився наш студійний вайбер, пише наш слухач Ігор. Добрий день, тобто зараз, перепитує наш слухач, людина, яка має деякі хвороби, є обмежено придатна, то по новому закону вона з цими хворобами буде воювати, але все рівно вона не зможе виконувати всіх функцій. То що ж з нього тоді за воїн? Мені, пише далі слухач, зараз мали дати третю групу, але сказали, зараз війна, тобто зараз переважно всі хворі є здорові. Виходить, що зараз придатні всі, крім тих, хто мають ампутації. Ну, це от з ваших слів. Прокоментуєте цю репліку?
Так, я прокоментую дві репліки. Я для початку хочу зазначити, що станом на зараз закону, який щось змінює там в плані того, що забирають категорію обмежено придатним, ну цього немає. Є законопроект в першому читанні, та, який свіжий там від 7 лютого, і з нього забирають, як ми зараз бачимо, так, категорію обмежено придатним.
Угу.
Як це буде відбуватися далі, які класифікації, як будуть ділити тих осіб, які станом на зараз та по функціональним особливостям є обмежено придатними, чи їх відносять автоматично, чи за якимось певним розподілом, ми не знаємо. Тому я б зараз не хотіла там коментувати, як ну, в рамках цього законопроекту. Я, звичайно, наша організація, ми поки не розуміємо чітко, просто по законопроекту ми бачимо, що забирають категорію обмежено придатних.
Тобто, що далі, ми поки не розуміємо.
Але я згадувала 402 наказ, це є основний зараз документ, який визначає от ці особливості, там, порушення функцій, одностороння ампутація і так далі. Його поки що не змінили. І якщо законопроект приймуть, він стане законом, то буде ще 3 місяці, там, можливо, змінено час, бо, знову ж таки, це тільки перше читання, може бути зміни. Його мають повністю поміняти, і має бути певне бачення, як ми будемо і що ми будемо аналізувати по стану здоров'я військовослужбовців, щоб говорити, придатні вони чи непридатні. Але зараз, ну, ми не знаємо, ми просто здогадуємося, пропонуємо, критикуємо, надаємо пропозиції, як це зробити краще.
Оцей кількість людей, які зараз обмежено придатні, там же ж повне формулювання, якщо я не помиляюсь, обмежено придатний під час воєнного стану. Де ці люди можуть служити в разі, якщо їх мобілізовують?
Так, дякую за запитання. Ну, стосовно певних кількісних характеристик, скільки людей є обмежено придатними і так далі. Ви, до речі, правильно сказали формулювання, так, непридатний в мирний час, обмежено придатний в умовах воєнного стану. Так? По кількості ми не знаємо. Насправді ми пробували отримати цю інформацію, але вона закрита.
Стосовно того, де можуть проходити службу такі особи, тобто з статусом обмежено придатними, тут знову ж таки ми вертаємося до 402 наказу, про який я згадувала, і це, напевно, одна з таких проблем, цього наказу. Я вам зараз скажу, яке формулювання стосовно можливості проходження служби для обмежено придатних. Значить, особи, визнані обмежено придатними до військової служби, є непридатними до служби в десантно-штурмових військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах за винятків підрозділів забезпечення. І такі військовослужбовці, визнані обмежено придатними, придатні до служби в частинах, підрозділах забезпечення, ТЦК, СП, установах, організаціях та навчальних закладах. Тобто, як ми бачимо, дуже не конкретно. Тобто конкретика є в тому, що обмежено придатні.
Ну, підрозділ забезпечення – це може бути підвіз снарядів на першу лінію, а може бути сидіти в ТЦК, приймати громадян.
Так, ви цілком праві.
Це ж дві великі різниці.
Так, ви цілком праві, і в тому є і проблема, що обмежено придатний може мати, наприклад, там 6 статей і значні проблеми зі здоров'ям, і так, як ви кажете, він в частині забезпечення на передовій, а ми розуміємо, що якщо це передова, то це потрібно носити бронежилет, а в нього може бути стаття, яка передбачає проблеми з хребтом і так далі. Тобто не чітко, не конкретно, і це породжує певні зловживання, і внаслідок ми маємо звернення на нашу гарячу лінію юридичної сотні, коли телефонують і говорять про те, що я обмежено придатний, я не можу виконувати це завдання, що мені робити? І я, з вашого дозволу, я так розумію, що запитання йдуть на Viber, я, напевно, не зможу надати відповіді на всі запитання, але наша гаряча лінія юридичної сотні 0800 308 100 кожного дня консультує.
Угу.
І, будь ласка, якщо будуть якісь запитання, телефонуйте одразу, ми проконсультуємо, і чим зможемо, допоможемо, надамо правову допомогу. Кому потрібно,
А прошу одразу повторити телефон, пані Христино.
0800 308 100.
Всіх ділити на тільки придатних і непридатних. В такому рішенні, зараз гіпотетично говоримо, є якісь ризики? Якщо так, то які, якщо ні, то чи варто змінювати? Що ви про це думаєте?
Так, звичайно. Насправді, ризики є. Дуже складно говорити, не бачачи нової редакції 402 наказу, тому що не може бути, просто вилучили обмежено придатних, так, і, наприклад, от з ампутацією, так як я говорила, кінцівки, там нижче гомілки, визнали, куди його розподіляти, придатного чи непридатного. Ну, тобто ми маємо розуміти, що є люди з проблемами зі здоров'ям.
І їх потрібно, їхній потенціал використати належним чином і провести належне обстеження медичне і надати характеристику, де саме, якщо таку людину визнають придатною, де саме вона може проходити військову службу. Тобто це дуже складна, кропітка робота. Ми маємо надію, та якщо законопроект приймуть в такій редакції, в якій є станом на зараз, що десь це бачення є матриці, як має визначатися. Але якщо цього не буде і просто цю категорію вилучать і вирішать розподілити між чинними статтями, то це буде велика проблема. Чому буде велика проблема? Тому що це може призвести до того, що військові, які станом на зараз мають проблеми зі здоров'ям, захворювання і статус обмежено придатний, ну він складний, там ми знаємо, є багато проблем, але це все ж таки певний проміжний статус. І ми якось навчилися з ним жити. Хтось шукає можливість перевестися, ну, хтось якісь інші варіанти, там виводять розпорядження і так далі.
Угу.
Коли це заберуть просто і розподілять, і особа вчора був обмежено придатний, сьогодні він придатний, в нього немає кінцівки, так а що робити? А яку саме роботу він має виконувати, які функції? Тобто в ідеалі, якщо буде чітке розуміння,
Ну і навпаки, якщо списати всіх обмежено придатних, які таки обмежено придатні, то дефіцит і так далі.
однозначно, то дефіцит буде. Тобто тут проблема як з однієї сторони, так і з іншої. Тобто це має бути десь комплексний підхід і розуміння, як дійсно цей військовий, хоч і він має проблеми зі здоров'ям, може бути раціонально використаний в армії, так? І тобто це мають бути дуже чіткі вказівки і критерії, тому що зараз в 402 наказі є дуже багато таких, знаєте, декларативних норм, ну тобто не зобов'язуючих. Вони можуть бути. От, наприклад, у нас є, що одночасно з постановою ВЛК в індивідуальному порядку, з урахуванням там певних особливостей, у постанові в довільній формі вказується, які види служби та роботи протипоказані цій особі. Виникає питання, як це в довільній формі? Тобто, якщо в людини є проблеми зі спиною, то як мені зазначити на військово-лікарській комісії, що йому взагалі заборонено піднімати, чи, можливо, це мають бути якісь характеристики?
До речі, про військово-лікарські комісії у нас тут в Вайбері одразу зараз кілька повідомлень, які, ну, вони по-різному сформульовані, якась різкіша, якась слабкіша, але суть одна, що немає контролю належного за роботою самих військово-лікарських комісій і тих формулювань, які вони пишуть іноді хворим людям і відправляють їх служити.
Ну, знов, хворим з точки зору тих, принаймні, хто написав, але, ну, такими історіями рясніють і засоби масової інформації, і соцмережі, якщо вже на це спиратися, то от що ви про це думаєте, як можна врегулювати, враховуючи масовість, враховуючи навантаження, яке зараз на них лежить? Я ж стояв в чергах в військкомат, я проходив переобстеження свого стану здоров'я, узгоджував документ. Ну, це все, що зараз проходять всі чоловіки з військовим квитком. Я бачив кількість людей і не з першого разу зайшов, так як теж багато хто. От що з цим робити?
Так. Я дуже дякую, що підняли це питання. Власне, робота військово-лікарських комісій – це дуже болюче питання, тому що я особисто кожного, напевно, дня отримую звернення по оскарженню рішень ВЛК, і вони, ну, на жаль, є підставними. Тобто ми готуємо з колегами скарги дійсно обґрунтовані, тому що ВЛК не справляються. Є вже дуже багато, і на Раді національної безпеки і оборони піднімалося це питання. Тобто пропускна здатність, чи вони справляться з цим. Тут теж дуже-дуже багато запитань. Однозначно не потрібно буде теж піднімати це питання, чи збільшувати кількість військово-лікарських комісій, чи, можливо, якимось іншим чином поетапно проводити військово-лікарські експертизи. Бо тут, знову ж таки, ну, напевно, це позитивний момент законопроекту, про який ми говоримо, 10449. Тут передбачено, що ті, хто визнаний обмежено придатним, протягом 9 місяців з моменту, коли закон вступить в дію, так, мають пройти військово-лікарську комісію. Тобто десь є надія, що все ж таки 9 місяців – це тривалий проміжок часу, але ми теж переживаємо за те, що в нас дуже велика кількість обмежено придатних. Тому однозначно не може бути, знову ж таки, тільки скасування, зміна, так, категорій, має бути розуміння, як військово-лікарські комісії приймають рішення. І десь я вважаю, що має бути переформатована і робота військово-лікарських комісій.
Ми можемо в цьому, до речі, застосувати, ми багато разів сьогодні говорили про, коли говорили зранку, наприклад, про реорганізацію війська, говорили про досвід країн НАТО. Ми якось цей досвід можемо тут застосувати? Він існує?
Про досвід країн НАТО, ну, питання складне, я одразу зазначу, що ми з організацією досліджень не проводили, але ті, які вже зараз є, і в тому числі проведені іншими організаціями, зокрема, дуже корисним в цій частині по досвіду країн НАТО є досвід, є звіт правозахисної організації «Принцип», вони готували дуже гарне видання. Тут не стільки по роботі військово-лікарських комісій, бо нема про це інформації, тут більше йде приклад про критерії, як визначати, чи людину, чи військовослужбовець здатний там до виконання бойових завдань, умовно, чи є придатним, чи непридатним. Досвід, я думаю, що ми, ну, частково можемо використовувати. Я Раз ми вже почали про міжнародний досвід, то я тоді згадаю про посібник для країн Альянсу, який встановлює певні мінімальні вимоги. Але знову ж таки зроблю застереження, що ми аналізуємо так, дивимося на закордонний досвід, але ніхто не перебував в таких умовах, в яких перебуваємо зараз ми ближчим часом.
Угу.
Та ці країни, про досвід яких ми говоримо, не були в умовах мобілізації і не протистояли ну, такому ворогу, як Росія, і за такий короткий час мобілізувати свої ресурси. Тому тут треба теж все дуже зважено аналізувати і приймати.
Ну, тобто будь-який досвід, навіть найпозитивніший, має бути адаптований.
Але по критерії, так, однозначно.
Христино, дякую щиро за цю розмову. Вона насправді точно потребує продовження. Ба більше, вона отримає своє продовження тоді, коли буде друге читання законопроєкту, та навіть ще до того, тому що, ну, зі зрозумілих причин велика дуже суспільна увага до нього. Відповідно, ми, як Українське Радіо, як суспільний мовник, цю увагу будемо конвертувати у прямі етери на цю тему. З нами була адвокатка, керівниця медичного напрямку громадської організації «Юридична сотня» Христина Ковцун.